Сьогодні ми з вами будемо продовжувати додавати і віднімати дроби. І, зокрема, будемо розглядати, як додаються і віднімаються мішані числа, тобто дріб, який має цілу і дробову частинку. Давайте зразу домашнє завдання запишемо. Це буде два номери тисяча шістдесят другий і тисяча шістдесят третій. А в класі почнемо зразу з приклада із номера тисяча п'ятдесят дев'ятий. Ми на минулому уроці трошки почали, трошки говорили, ну, але давайте з приклада Б зразу. Приклад А ми трохи починали. Так, хто бажає? Андрій.
Я.
Да, давай.
Виконай дії. чотири цілих дві дев'ятих додати одну дев'яту.
Стоп. Андрюш, починаємо з прикладу Д- Б.
А, це ж це Б, це Б.
Угу.
Треба дві цілих і три восьмих додати одну цілу і чотири восьмих.
Так, Андрюш, нагадуємо для всіх. Якщо в нас є мішане число, тобто дроби, які мають і цілу, і дробову частинку, то ми окремо додаємо цілу частину, окремо додаємо чисельники, а знаменник пишемо той самий. Тобто буде...
Буде сім,
Не спіши. два додати один буде.
два додати один буде три.
Так, значить, цілих буде
І три додати чотири буде сім.
сім.
Получається, буде три цілих і сім восьмих.
Так, добре. Так, приклад Підождіть.
Наступний теж?
Зараз у нас трошки приймемо. Дивіться, коли ми... О, прийняло. Сереж, давай ми з тобою приклад Ви.
А який, в якому номері? Я забув. п'ятдесят тисяч п'ятдесят дев'ять?
п'ятдесят дев'ятому. Я записую вже умову, можеш звідси читати.
В. Е, щ- а як правильно сказати?
сім цілих одна десята.
сім цілих одна десята плюс одна ціла три десятих.
одна ціла три десятих. Добре.
сім додать один буде вісім, дорівнює вісім.
Зараз. Хвилинку, чекайте, підождіть, хтось до нас, хтось до нас попросився, але вже... А, ось.
Так, буде вісім.
Потім один додати три буде чотири. Риска дробу зверху чотири і знизу десять. Е, вісім цілих чотири десятих.
Так, добре. Але цей дріб можна скоротити. От перший нічого не скорочується, ми його так і залишаємо. А цей дріб можна скоротити. Що значить скоротити дріб?
На два.
Да. Поділимо чисельник і знаменник на два. Цілу частинку не трогаємо. Ціла частина так і залишається вісім. вісім цілих, а скорочується тільки дріб.
Дві п'ятих.
Так, дві п'ятих. Добре. Сереж, наступний ми з тобою.
А можна я хоч, можна я Ви запишу? Я Ви не записав.
Можна, можна. Андрій, давай з тобою.
Приклад це буде Г, да?
Да.
Треба дві, дві сьомих плюс шість сьомих, буде вісім сьомих.
Так. Але на цьому ми не закінчили. Дивіться, як на попередньому уроці ми робили, у нас воно так і залишалось. Нічого не скорочувати не треба було. А отут у нас дріб який вісім сьомих? Правильний чи неправильний?
Неправильний.
Так. А якщо неправильний дріб, ми можемо його перетворити у мішане число. Для цього чисельник ділимо на знаменник.
Да.
Давай.
Треба вісім поділити на сім.
Так.
Це буде один, і в часті ост- ой, в остачі остається один. І один це і буде наше мішане, чи це і буде
Так, стоп, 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 не спіши. Значить, оця одиничка, що ціла частинка, ми пишемо її сюди, це буде одна ціла. Та одиничка, що в остачі, ми записуємо її у чисельник.
зверху.
Да, у чисельник. А знаменник пишемо той самий. Ну, в принципі, вісім на сім можна і усно поділити, але ми вже ж так, щоб ви усе роздивилися, все розібрали і все згадали. Так, Андрюш, давай наступний.
Приклад Г.
Так.
Значить, в прикладі Г треба чотири дев'ятих додати сім дев'ятих. Дорівнює одинадцять дев'ятих.
Що можемо зробити?
Е, Перетворить в мішане число.
Угу. А давай попробуємо усно.
Треба
Як одинадцять ділимо...
одинадцять поділити на дев'ять. Це буде один і в остачі два.
Да, цілих буде одна, а від дев'яти до одинадцяти ще дві треба. От, дві дев'ятих. Зробили.
одна ціла і дві дев'ятих.
Угу. Так, Сережику, давай ми з тобою приклад Д.
Що прикладаємо? Угу. сім одинадцятих плюс вісім одинадцятих, сім плюс вісім п'ятнадцять, п'ятнадцять буде п'ятнадцять одинадцятих. Ми їх скоротити можемо чи ні?
Не можемо скоротити, правда ж? А от виділити цілу частинку або перетворити у мішане число можемо.
Угу.
п'ятнадцять ділимо на одинадцять. Скільки цілих буде? Скільки раз одинадцять вміщається в п'ятнадцятці?
Один.
Один. Так, що там у нас остача?
О,
п'ятнадцять мінус одинадцять буде.
чотири.
О, в остачі чотири і знаменник одинадцять. Чудово. Дивіться, питайте, наче все добре, так? Пишемо наступний номер тисяча шістдесят перший. тисяча шістдесят перший. Так, хто бажає?
Йо.
Прості. А хто там я, я не знаю, не видно мені.
Шемендюк.
Подожди, Андрійка. Ми вже з тобою робили, давайте хтось другий ще. Єгор там десь був. Давай. Єгорка.
Так.
Давай.
Так.
двадцять одна десята відняти три десятих. Ну,
Так, це буде вісімнадцять десятих.
добре. Зразу дивіться, можемо і виділити цілу частинку, і скоротити. Зразу скорочуємо, буде простіше. Наскільки скорочуємо?
На два.
Давай, скорочуємо на два, буде вісімнадцять.
Буде дев'ять в чисельник і п'ять у знаменник.
Зараз ось приєднуються. Так, дев'ять чисельників, п'ять знаменник. Добре. Перетворюємо в мішане число. дев'ять ділимо на п'ять. Скільки буде цілих? Скільки раз п'ятерка вміщ...
Один остача.
Один.
Одна ціла буде. А дев'ять мінус п'ять?
Чотири.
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 Одна ціла чотири п'ятих. Так, добре. Єгор, приклад Б ми з тобою.
Читай бігом.
сорок п'ять двадцять других е, відняти три двадцять других.
Так, добре.
Дорівнює. Треба сорок п'ять відняти три, це буде сорок два.
Так. І знаменник.
сорок два двадцять других.
Добре. Скорочуємо. Наскільки?
На два.
Угу. Єгор скорочує. сорок два ділимо на два буде.
двадцять один одинадцятих.
Так, це хто каже?
Не я.
Не я? Так, Єгор, ми з тобою. двадцять один ділимо на одинадцять. Хочете в стовпчик поділимо? Як ти хочеш? В стовпчик чи усно?
М, Давайте попробуємо усно.
Давайте усно. Значить, двадцять один ділимо на одинадцять. Цілих скільки буде? Скільки раз вміщається одинадцятка в двадцять один?
Один раз вміщається.
Один раз. А остача буде, як двадцять один мінус одинадцять?
Один.
десять. Ну, одинадцять, а нам треба, щоб двадцять один було. десять. десять одинадцятих. Все зробили. Так, давайте зробимо Г. Приклад В пропустимо вже ми. Дивіться. три цілих п'ять дев'ятих відняти чотири дев'ятих. Ну і немає ніякої різниці, чи в нас були дроби, чи в нас була ціла частинка. Тут ми сказали, коли ми додавали, ми додавали цілі частини окремо. Тут точно так само віднімаються цілі. Були три цілих, не віднімається, нема жодної цілої, тому три цілих так і залишилися. Чисельники віднімаю, п'ять відняти чотири буде один, знаменник пишу той самий, три цілих одна дев'ята. Складного нема нічого, приклад Г. Єгор, ми з тобою. Єгорка, читаємо. Де мій Єгорка?
Єгол улетел на луну.
Нікіта, продовжуємо. Нікіта. Це ж зв'язок у нас сьогодні такий.
Ні, я сейчас записую.
А, добре.
Так. Дорівнює дві, дві цілих і, і, і шість одинадцятих.
Добре. І нічого не скорочується, правда ж? Правда ж? Так. Ну, і останній, Нікіта, ми з тобою робимо приклад Д. Так, Нікіта, читаємо.
шість цілих чотири тринадцятих відняти дві цілих одну тринадцяту дорівнює чотири цілих три тринадцятих.
Так, все чудово. І нічого не скорочується, так воно в нас і залишається. Добре. Питайте, якщо хтось щось не зрозумів. Наче все в порядку, да? Гаразд. Тоді ще в нас один залишився номер. Дивіться, тисяча шістдесят третій додому дала, а тисяча шістдесят четвертий буде. Зараз покажу іще одне. тисяча шістдесят чотири. Так. Приклад А. Дивіться, чим відрізняється цей приклад. два відняти чотири сьомих. Від цілої частинки віднімається дробова частинка. Робить будемо так. Оці наші дві цілі, я заберу від нього одну цілу, тобто залишу одну цілу, а ту цілу, що я забрала, я напишу із знаменником сім. Ну, з тим знаменником, який відніматиметься в мене. одна ціла сім сьомих. Тобто замість двойки я написала одна ціла сім сьомих. Будеш? Оце в мене одиниця, і сім сьомих – це також одиниця. Буде разом два. Добре. Віднімаю чотири сьомих. Тут уже в нас проблем немає. одна ціла три сьомих так і залишається. Пишу приклад Б. Хто буде пробувати? Андрюш, пробуємо?
Погнали.
Давай.
сім цілих відняти вісімнадцять сорок третіх.
Так. Помагать трошки, чи вже зразу піймав?
Треба від семи взяти три.
Ні, забираємо одну цілу.
Чи, чи...
Завжди забираємо одну цілу.
А, одна ціла.
Щоб на... І пишемо шість цілих. Пишемо завжди на одну цілу менше. А оту цілу записуємо із тим знаменником, який будемо віднімати. сорок три, сорок три.
Це сорок три сорок третіх.
О, буде ж сім, правда ж? шість і тут одна ціла, да.
Да.
Так, відняти.
Відняти від сімнадцять сорок третіх дорівнює двадцять п'ять.
Угу. А ціла частинка?
двадцять п'ять сорок третіх.
А ціла частинка.
шість цілих двадцять п'ять сорок третіх.
Так. Нічого не скорочується, все добре, молодці. Так, приклад В. Хто буде пробувати? десять відняти тринадцять двадцятих.
Хоче Єгор і Сергій.
Давай, Єгор.
Так, десять цілих відняти тринадцять двадцятих. Треба забрати у десятки од- одну часточку.
Угу,
Буде дев'ять, тринадцять, дванадцять. Третя, двадцять двадцятих.
стоп, да, дев'ять цілих залишили. І ту одиничку, що ми забрали, цілу написали як двадцять двадцятих. Буде разом десять, нічого не порушили, так? І переписуємо остачу.
Треба потім відняти тринадцять двадцятих.
Так.
Дорівнює сім двадцятих.
А ціла частинка не губимо.
дев'ять цілих сім двадцятих.
Так, дев'ять цілих сім двадцятих. Добре, молодець. І ще, Єгор, твій приклад останній.
Так, десять цілих відняти тринадцять двадцятих. Так.
Це було у нас
сімнадцять цілих шістнадцять двадцять тридцять п'ять.
сімнадцять відняти шістнадцять тридцять п'ятих. Добре. Давай.
У сімнадцять треба забрати од- одну
І буде. Як заберемо сімнадцять одно, буде.
шістнадцять.
Так.
шістнадцять цілих тридцять п'ять тридцять п'ятих.
Тихо, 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 не заважайте. А оту одну, що забрали, напишемо як тридцять п'ять тридцять п'ятих. Добре, буде сімнадцять, правда? І віднімаємо з таким самим.
Треба ще відняти шістнадцять тридцять п'ятих.
Так, і залишилось нам обчислити.
Дев'ятнадцять.
Тихо, тихо, тихо. Ціла частина зразу кажемо.
Шістнадцять.
Е, шістнадцять.
Так. тридцять п'ять відняти шістнадцять, уже нам Андрій підказав. дев'ятнадцять і тридцять п'ятих.
Дев'ятнадцять.
Все, молодці, в принципі, наче розібралися. Значить, зараз я виключу, тоді будемо далі говорити.